В нашому випадку нам треба боротися самим. І дуже прикро, що ми були не підготовлені до цієї війни через саботаж і зраду з боку української влади, що ми досі не можемо налагодити нормальне забезпечення українського війська. Бо проблема не лише в особовому складі, чи не в першу чергу в особовому складі. Проблема не в СЗЧ, не в ТЦК, не в багатьох інших речах. Немає досі нормального відповідного забезпечення, щоб безперешкодно, без втрат чи з мінімальними втратами обороняти країну. От на рівні роти, батальйону, бригади, полку, корпусу. От перевірте просто, от у вас ж теж купа друзів, які служать. Запитайтеся у них, як з дронами, як з машинами, про які там президент проводив декілька нарад, як з зв'язком, як з ребами, де вони це все беруть і як вони це все використовують.